Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як допомогти дитині вирішувати конфлікти з однолітками. Конфлікти між дітьми – це, на жаль, частина життя. Вони вчать їх спілкуватися, захищати свої кордони та знаходити компроміси. Але іноді сварки переростають у тривалі образи. І тут важливо, щоб батьки допомогли дитині зрозуміти, як правильно поводитися в таких ситуаціях. Допоможіть усвідомити емоції. Маленькі діти часто не можуть пояснити, що саме їх засмутило або розлютило. Тоді запитайте, що ти зараз відчуваєш, або що тебе найбільше засмутило в цій ситуації. Це допоможе дитині краще зрозуміти свої почуття і реагувати свідомо, а не імпульсивно. Навчіть вирішувати конфлікти словами. Багато сварок виникають через непорозуміння. Навчіть дитину спокійно пояснювати свою точку зору. Наприклад, «Мені було неприємно, коли ти так зробив», замість того, щоб сказати «ти поганий». Важливо, щоб вона висловлювала свої почуття, а не звинувачувала іншого. Покажіть, що не завжди треба перемагати. Діти часто сприймають конфлікт як боротьбу, де хтось виграє, а хтось програє. Поясніть, що головне – знайти рішення, яке задовольнить обох. Наприклад, якщо двоє дітей хочуть одну іграшку, нехай вони домовляться, хто і скільки часу буде нею гратися. Заохочуйте мирні способи розв'язання конфліктів. Якщо дитина прийшла із скаргою, запитайте, як ти думаєш, що можна зробити, щоб помиритися? Нехай дитина сама знайде вихід із ситуації, а ви лише допоможете, якщо потрібно. Не вирішуйте всі конфлікти за дитину. Звичайно, хочеться захистити сина чи доньку, але якщо щоразу втручатися, дитина не навчиться самостійно долати труднощі. Краще підтримати її та дати можливість самій знайти рішення. Навчіть вибачатися і прощати. Поясніть, що вибачення – це не слабкість, а ознака зрілості. Якщо дитина вчинила неправильно, важливо, щоб вона могла сказати «Вибач, я не хотів тебе образити». Так само важливо не тримати образу довго, а вміти пробачати. Конфлікти можуть бути корисним досвідом, якщо дитина навчиться правильно їх вирішувати. І найкраще, що можуть зробити батьки, це допомогти їй у цьому, не нав'язувати готових рішень, а підтримуючи та спрямовуючи.